Сотні сирійських курдів вийшли на вулиці Камишли, щоб відсвяткувати історичну подію. Сирійські демократичні сили, які очолюють курди, уклали угоду з новою владою країни. Вона передбачає припинення вогню та інтеграцію курдських збройних загонів у національну армію. Також під контроль уряду перейде весь північно-східний курдський регіон, де розташовані прикордонні переходи, аеропорти та нафтові родовища. Крім того, під держуправління потраплять в'язниці, у яких, як вважають, сидить приблизно 9 тисяч бойовиків угруповання «Ісламська держава». Згідно з договором, сирійські курди матимуть конституційні права. Вони зможуть говорити своєю мовою і викладати її в школах, що за Асада було заборонено. Також їм дозволять оформити громадянство Сирії. Водночас усі сирійці матимуть доступ до політичного процесу незалежно від того, якої вони віри чи етнічного походження. А ще сотні тисяч курдських переселенців повернуться додому.
Чесно, я щасливий. Слава Богу, вони дійшли згоди і все вирішено без кровопролиття. Сирійський народ утомився, досить. Ми маємо відновити Сирію своїми руками.
Людям треба була така угода. Усі втомилися від вимушеного переселення та воєн. Тож ми раді цій угоді, бо вона установить мир у новій демократичній Сирії.
У Дамаску теж вийшли відсвяткувати цю подію.
Ми раді за всіх сирійців. Хтось уже повернувся, і ми чекаємо інших. Двері відчинені і серця теж. Ми не хочемо нікого залишати зовні. Ми всі хочемо повернутися до Сирії. Ми всі єдині, бо ми сирійці. Нехай Бог не допустить роз'єднаності між нами.
Усі положення угоди мають бути виконані до кінця року. За цим стежитимуть спеціальні комітети.